Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І нині хочу показати вам, як я готую дуже смачне тісто з яблуками, або, як ми називаємо на Закарпатті, яблучний колач. І сякий простий колач зможе приготувати будь-яка починаюча господинька. За те, що він готується дуже просто і легко. Тож залишайтеся разом зі мною на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати сяке смачне тісто разом. Також всім дуже гарно дякую, ко вже підписаний на наш канал, дивиться нас. Всіх, ко ся ще не підписав, запрошуємо, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових наступних відео. Гарно дякую наперед! Отож, приступаємо. І хочу вказати, яблука можна брати будь-якого сорта, якого у вас є. Якщо кисловаті, нам просто треба буде май много цукру додати. Яблука мию, обчищаю від шкірки, натираю на таку крупну терці, як ви бачили в мене на відео. І зараз буду витискати сок. Просто руками вижимаю сок і перекладаю вижаті яблука у другу мисочку. І так роблю з усіма нашими яблуками. Яблука я вижала з них сок, витиснула, добавляю цукор, цукор даю за смаком. Також добавляю ванільний цукор і за бажанням можу додати в нашу начинку кориці, також дуже буде смачно. Добавляю у наші яблука манну крупу і файно перемішую, і начинка готова. Зараз займемося нашим тістом. І для тіста нам треба борошно просіяне, цукор, сіль, маргарин або можна брати вершкове масло, жовтки. У мене 2 жовтки із гусячого яйця. А якщо брати курячі, то треба 4 жовтки. І замішуємо сметаною. Також не забуваємо за порошок до печива. Сухі інгредієнти змішую з нашим борошном і файно перемішую лопаткою. Добавляю жовтки і маргарин і замішую сметану, таке файне, дивіться, як у мене на відео тісто. У нас вже тут готове і можеш приступати формувати вже сам колач у форму. Розділяю наше тісто на дві половини. Як видите на відео, я роблю одну половину мало май велику, іншу мало май малу.
На низ у форму розкачую цю половину, яка май велика, а меншу розкачую і кладу вже наверх, аби була май тоненький шар тіста на верхове. Можеш розділити порівну, просто я так привикла робити. Так, листочок я вже, як видите, розкачала і перекладаю його в форму. Форму я змастила перед тим олією і притрясла файну муку. Перекладаю, розправляю руками. Тісто дуже еластичне, подається легко, не рветься. І присипаю манну крупу наш листочок. Викладаю в форму нашу начинку. Розподіляю по всій площині форми яблука. Яблука я розподілила і зараз накрию другим слоєм нашого тіста. Акуратно поправляю руками і за допомогою обичної виделки проколюю наш листочок. Для того роблю, аби при випіканні він не піднімався. Тісто готове, кладу у розігріту духовку на 180 градусів, режим верх-низ. У мене пройшло 50 хвилин і мій колач файно спікся. Видите, який він у мене такий золотистенький. Вийму його із форми і залишу до повного остивання. На рахунок випікання завжди орієнтуйтеся по своїй духовці. Тісто вже файно простило, може так чуть-чуть тепленьке, ну я вже нарізаю і будемо смакувати. Подивіться, яке воно файне всередині. Дуже-дуже смачне. Тому я всім щиро рекомендую приготувати за всяким простим і легким рецептом всяке смачне, ніжне, ароматне яблучне тісто. Воно смакує як до кави, так і до чаю. Тому готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Всім дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.